Доброго вечора, друзі! Давно з вами не спілкувався, не виходив в ефір, не розповідав цікаві зміни як в Польщі, так і в Україні. Сьогодні хочу поговорити на важливу тему. Мабуть, кожен, хто сьогодні знаходиться на території Польщі, а саме українець, мав таку думку, як зекономити кошти або як повернути кошти на закупівлі лікарських засобів. Що ж, хочу одразу вам сказати, що є така можливість українцям відшкодувати свої затрачені кошти на певні ліки. Є програма, за якою українським переселенцям сьогодні можна відшкодовувати свої кошти, затрачені на купівлю тих чи інших лікарських засобів. Українці, які є переселенцями, які вимушено переїхали до Польщі із-за війни, яку розпочала Росія проти України, можуть так само користуватися такими ж самими правами, як поляки, по відшкодуванню коштів за купівлю лікарських засобів. Для цього вам потрібно мати при собі відповідний лист від лікаря, тобто рецепт, в якому будуть зазначені ті чи інші лікарські засоби, які підпадають під список відшкодування. Також вам потрібно при собі мати номер PESEL ідентифікаційний, який посвідчує, що ви отримали його на території Польщі, та мати документ, який буде повністю підтверджувати, що ви приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року і перетнули саме в цей час кордон. Що хочу зазначити, є певний список, сайт, де ви можете перевірити, які ліки підпадають під відшкодування. Під відео я залишу сайт, де ви зможете подивитися, які лікарські засоби підпадають на відшкодування. І ще хочу зазначити, що кожного місяця ці ліки, лікарські засоби, які підпадають під відшкодування, змінюються. То велика ситуація, яка підпадає під зміну лікарських засобів, підпадає, що вам потрібно завжди постійно моніторити, чи ваші ліки підпадають під відшкодування. Хочу подякувати вам, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, ставите лайки та ставите питання. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!